Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Курчатко.
О, Чудаков сніданок готує, тільки при такій температурі яйця не зваряться.
Ти що робиш? Вище цієї межі яйця нагрівати не можна.
Чому?
Курчат загубиш.
Яких курчат?
Ти хоч знаєш, що це таке?
Я думав, яйцеварка.
Яка яйцеварка? Отже так, я забороняю тобі підходити до цього приладу. Зрозумів?
Зрозумів, зрозумів. Дідусе, а що це за прилад?
Це інкубатор. Щоб із яйця вилупилося курча, його довго висиджує мама квочка, зігріваючи своїм теплом. Інкубатор – це прилад, котрий замінює майбутнім курчатам маму. У ньому завжди тепло, як під крилом у курки. Але не спекотно. Інкубатор навіть перевертає яйця, щоб вони прогрівалися з усіх боків. Курчата, виведені в інкубаторі, нічим не відрізняються від звичайних пташенят.
Фаєре!
Що?
Така гроза страшна! Давай боятися разом!
А я не боюся.
Я, я теж! Я пожартував. Як ти гадаєш, курчатам страшно. Ой, масічки!
Ух ти! Оце так удар! Навіть електрику вимкнуло.
Ой, інкубатор вимкнувся!
І температура падає.
А це небезпечно для курчат.
Гадаю, так, тут холодно.
Що ж робити? І дідуса немає.
Рятуватимемо курчат самі. Нолику, відчиняй дверцята.
Допоможи!
Не можу. Мені дідус заборонив підходити до інкубатора. Спробуй ще.
Не можу!
І я не можу.
Курчата загинуть!
А, або пан, або пропав, лише не виказуй мене, дідусу.
Не видам!
Ах!
Ура!
Рано, ура!
А навіщо це?
Ми зігріємо курчат свічкою.
Клас! А тепер ура!
Тепер так.
Ти-ти!
Дидиш! Горобці, качки, лелеки, страуси, всі птахи відкладають і висиджують яйця. І не тільки птахи. За допомогою яєць розмножуються змії, крокодили та черепахи. Щоб зберегти своїх дитинчат, вони ховають кладку в найбезлюдніших місцях. У кущах, у тріщинах скель, у піску. Між іншим, ікра – це теж малюсінькі яйця без шкаралупки. Із риб'ячої ікринки вилуплюється мальок. Потім він виростає у велику рибу, а з жаб'ячої ікринки з'являється пуголовок, який згодом перетворюється на жабеня. А про динозаврів ви чули? Це гігантські ящери, які жили мільйони років тому. Вони теж вилуплювалися з яєць.
А чому немає електрики?
Мабуть, через грозу вимкнулась.
Це катастрофа! У мене ж там інкубатор! Хтось запалив свічку. О, температура в нормі.
А ну, зізнавайтеся, хто це зробив?
Нолику, не виказуй.
Це я.
Ти один?
Я один?
Звісно, мені ж не можна.
Звісно, йому ж не можна.
Один, кажеш. Молодець.
Ти врятував курчат.
Герой!
Ось, Фаєре, бери приклад. Нолику, оголошую тобі подяку.
Друзі! Почалося!
Гаразд, Фаєре, і ти підійди, я дозволяю.
Курчаточко!
Яке гарненьке.
Жовтеньке.
Просто красень.
Фаєре!
Що?
Але ж це ти його врятував.
Дивись.
Подушка безпеки.
Спізнюємося, встигнемо.
Ой! Ого!
Гоп, обережніше. Ха, я супергонщик. А, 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 а. Ой, Ай! Ой-ой-ой! А! А!
Так, так, Файре, знову ризикуємо.
А! А! Супергонщикам завжди таланить.
На везіння розраховувати нерозумно. Краще подумай про безпеку. До речі, сьогодні професор Чудаков саме випробовує подушку безпеки.
А що це?
Ігреку, поясни.
Усякий, хто їде в машині, має пристібатися ременем. За різкого гальмування ремінь утримує людину. Однак бувають випадки, коли навіть ремені не допомагають. Наприклад, коли машина у щось врізається на повному ходу. Тоді водія або пасажира може врятувати подушка безпеки. У складеному вигляді таку подушку не видно, вона захована. Але в разі зіткнення подушка дуже швидко надувається, і людина впирається в неї замість того, щоб вилетіти у вікно.
Починаємо.
Як завжди, найнебезпечніші випробування професор Чудаков проводить на собі.
А якщо подушка не надується?
Надується.
Три, два, один.
Помітили, як швидко розкривається подушка?
Так, а чому?
Там є речовина, що в момент удару згорає і перетворюється на газ. Він і наповнює подушку. Я правильно пояснив, колего?
Йому слід допомогти.
Стійте! Краще викличемо підмогу.
Професоре, вам допомогти?
Дякую, Лізонько. Далі я сам впораюся. <laughs> Сам упораюся.
Професоре, а як ви у такому положенні кнопку натиснули?
Е, так я в польоті дотягнувся.
Неймовірна людина.
Коли дитина їде в машині, вона має бути пристебнута ременем і сидіти в спеціальному дитячому кріслі. Але ще більш обережним слід бути, коли катаєшся на велосипеді, скейті, роликах або самокаті. По-перше, тримайся подалі від доріг, якими їздять машини.
По-друге, одягай захист на руки і ноги, рукавички і наколінники, на голову шолом. Тоді навіть якщо впадеш, залишишся цілим. По-третє, намагайся бути помітним. Увечері на твоєму велосипеді і на одязі обов'язково мають бути світловідбивачі. Вони виблискують у світлі фар і попереджають водіїв машин. Будь обережним на дорозі.
Ну що, спробуємо ще раз.
Може, Лізоньку одразу викликати.
Устигнемо.
Поїхали! Оп!
Дідусе, викликай підмогу.
Не треба. Я зробив так, що тепер подушка не тільки надувається, але й здувається сама.
Геніально!
Як кажуть.
Ти
На сьогодні все.
Ура! Додому!
Де мій фіксиборд?
Тримай, Фаєре, свій фіксиборд. Я в нього подушку безпеки поставив.
Мені? Ха, навіщо? Я ж супергонщик. Іха!
От тому й поставив.
Супергонщику подушка не потрібна. Він ніколи і ні в що. А!
Обережно!
Ай-яй-яй! О!
Ух ти! Класна подушка!
Оригінальна конструкція.
Це я сам винайшов, а Фаєр випробував.
Професоре, а нам ви такі подушки поставите?
Поставлю всім завтра. А поки що.
Дотримуємося безпеки.
Дотримуємося безпеки!
Присоска.
Хм. Професор Чудаков не приходив?
Ні.
Дивно. Обіцяв разом із нами проводити випробування.
Тут якась записка під склом.
Хм. Друзі,
Отже, записка нам. Адже це ми, друзі професора Чудакова.
я поїхав на конференцію.
Он воно як.
Поки мене немає, простежте, як тривають випробування. Перевірте годинник.
Який годинник?
Це там.
А чому годинник у воді?
А може, він для рибок?
Нолику, не кажи дурниць, це випробування. Бачиш? Water resistant. Тут написано: годинник водонепроникний.
Бачу.
От професор і перевіряє, як він працює у воді.
А, зрозумів.
Годинник працює.
А ще кнопку дзвінка.
Кнопку?
Вона там.
А це для чого?
Це випробування кнопки на зношення. Щоб перевірити надійність машин, приладів та інших речей, їх піддають випробуванням. Наприклад, телефони випробовують спекою і холодом, тому що їм доведеться працювати і в Африці, і в Арктиці. А комп'ютери мають витримувати вібрацію і тряску. Тоді ними можна буде користуватися не лише вдома, а й на вулиці, і в транспорті. Багато речей випробовують на міцність і стійкість до зношування. Наприклад, спортивне взуття та шини автомобілів довго труть і мнуть, щоб перевірити, наскільки вони довговічні. Випробування необхідні. Без них машина або прилад може підвести в найнепередбачуваніший момент.
Якщо один раз на тиждень ходитимуть гості, і ще хлопчисько-бешкетник один раз на місяць дзвонитиме і тікатиме, тоді й такої кнопки вистачить приблизно на чотириста років.
Ого!
Кнопка поки працює.
Гаразд. І ще? Е, не знаю, там іще щось на зворотній стороні.
Що іще?
Треба, о, підняти скло. Ха! Опа! Ех. Не береться.
Тут потрібна присоска.
Присоска?
Присоски роблять із гуми або іншого пружного матеріалу. Притискаючи присоску до гладкої поверхні, ми витискаємо з-під неї повітря. А коли ми відпускаємо присоску і вона повертає свою форму, повітря намагається повернутися назад. Воно тисне на присоску зовні, але потрапити всередину не може, гума його не пускає. Так присоска прилипає до поверхні під дією повітря.
Стривайте, я щойно бачив велику гумову присоску.
Ох, нічого собі присоска.
Тидиш, тидиш, тидиш!
Молодець, Нолику. Тільки треба поспішати, а то повітря повернеться під присоску і вона відлипне.
Моя присоска не відлипне.
Так, що тут написано?
Читай швидше.
І ще стежте за тим, щоб нічого не розбилося.
Хм, а що тут може розбитися?
А, обережно.
А!
Хе, оце так, не встежили.
І хто тепер усе це буде прибирати?
Ха, як хто? Нолик! Це ж його присоска.
Ні, Сімка, вона повільно читала.
Це я винен, адже ідея з присоскою була моя. Мені й прибрати.
Ну що ти, дідусе?
Ми самі, самі все приберемо.
А з присоскою ідея була чудова.
Шахи.
Хм, ми так.
Ай, посунемо пішака.
І ми посунемо.
Хе-хе-хе.
Дідусе, у нас котушка зникла.
Ну що ж, я вас вітаю. <laughs>
Професоре, ви її не бачили?
Котушку не бачили. Ми граємо в шахи.
Ви любите настільні ігри? Ось доміно, наприклад. У нього, звичайно, грали всі. А знаєте, звідки воно прийшло? Доміно придумали стародавні китайці. Вони зробили гральні кості пласкими і прикрасили їх малюнками. А ось гра схожа на шашки, але набагато розумніша. Вона називається нарди. Нарди з'явилися у Персії і звідти поширилися по всьому світу. Однак найрозумнішою із настільних ігор вважаються шахи. Їх придумали в Індії, але тепер в шахи грають у всіх країнах і дорослі, і діти, і навіть комп'ютери. Це справжнісінький спорт. Тільки головне в шахах не сила рук і ніг, а сила розуму.
Так ось же вона.
Аго, ти що, ти що робиш?
О, це ж наша котушка! Віддайте, будь ласка, вона нам дуже-дуже потрібна.
Нам теж потрібно.
Вона у нас замість зниклого пішака.
А, о, а нехай Нолик у вас поки пішаком попрацює.
Я? Я можу.
Гаразд, забирайте. А ти ставай сюди.
Нумо, взяли?
Клас! А що робити?
Будеш грати за білих.
Зараз ми вашого коня з'їмо.
А ми? А ми вашого зіб'ємо.
Ну-ну-ну, юначе, тихіше. Ось так. Е?
Нолику, стань на місце.
Чому?
Пішаки так не ходять.
А як ходять?
Лише на одну клітинку і лише вперед.
Хе-хе. Пішак взагалі найслабша фігура.
От я вляпався, а яка сильна?
Ферзь – це найнебезпечніша фігура для короля.
Ех, шкода, що я не ферзь. Я б вашому королю! Ого-го!
У шахах у кожного гравця своя армія. Вісім пішаків, двоє коней, два слони, дві тури і ферзь. Але головна фігура – це король. Свої фігури його захищають, а ворожі атакують. Якщо на короля напали і наступним ходом можуть його з'їсти, це називається шах. А якщо королю при цьому ще й нікуди бігти, це вже мат. Хто поставив мат чужому королю, той і виграв. Хм, а ми отак.
Так.
А ми ось так.
Ой.
А ми вашого ферзя ням-ням.
Ага.
Так? А ми вашого ням-ням.
Дідусе, можна я?
Рано. Здавайтеся, колего.
Від колеги чую.
Нолику, вперед!
Ура!
Відійдемо.
Вперед!
І зараз я з'їм коня.
Не доженеш.
Давай, пішак, іще вперед!
Ді... Дідусе, а далі куди? Тут край.
Нікуди. Тепер ти ферзь.
Що?
Таке правило. Пішак, який дійшов до краю дошки, стає ферзем.
Ура! Я ферзь! Я став найсильнішою фігурою!
Аго, ферзь, повернись.
Партія ще не закінчилася. Хе.
Гей, так, стань-но сюди. Шах.
Шах!
Хе. Так?
Тепер сюди. Вам мат, колего.
Ну, звісно. Ой, і справді мат. Так, я програв.
Ура! Тидиш, тидиш, тидиш!
Хе-хе.
Професоре, ми знайшли вашого пішака.
Можете нолика відпустити.
А я тепер не піду. Шахи моя улюблена гра! Я щойно Генію Євгенійовичу мат поставив.
Справді?
Ну, дідус мені допомагав.
Хе-хе.
Точніше, я допомагав дідусу. І став ферзем.
Дроти.
Тиша. Починаємо урок.
Тихо.
Тиша. Ох, ну і спека. Сьогодні я розкажу вам... А!
Ой, що це? Землетрус.
Ура, землетрус!
Ой, <laughs> вибачте, професоре. Я шукаю розетку, щоб увімкнути вентилятор. Фу, сьогодні така спека.
Звісно, колего, шукайте. <clears throat> Продовжимо. Тож, сьогодні ми... Ой!
Ні, це неможливо. В усій лабораторії жодної вільної розетки. Полюбуйтеся. Ай!
А ви просто висмикніть дріт, і розетка звільниться.
Не можна. А раптом я вимкну якийсь важливий прилад. Сам вольт ногу зламаю у цих дротах. Фух.
Не впадайте у відчай, Генію Євгенійовичу, ми знайдемо вільну розетку.
Справді, колего, ви поки попийте чаю, заспокойтеся.
Дякую, колего. Дуже вам вдячний.
Фіксики влаштовують школи для своїх дітей у різних місцях. На фабриках, у магазинах, на складах. Скрізь, де багато машин і приладів, та можна сховатися від людей. Нашій школі пощастило. Вона розташувалася в лабораторії професора Чудакова. Це чудове місце для уроків, адже сюди щодня приносять на експертизу всілякі механізми, матеріали, іграшки та навіть їжу. Тут багато різних наукових приладів та інструментів. А найголовніше, тут ми можемо не ховатися від господаря, тому що Геній Євгенійович Чудаков – мій давній товариш. Він любить фіксиків, допомагає їм і нікому про них не розповідає.
З чого почнемо?
Для початку розплутаємо дроти.
Ну, це ми миттю. Е-е, сюди!
Ні, сюди. Нолику, допоможи.
Налягай!
Ой! О.
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, іще раз!
Ай! Чекайте, ви мене задушите!
Треба тягти цей провід!
Ой! А!
Зупиніться!
Ой! Дякую, Ігреку.
Ти диш. Так, за моєю схемою, щоб розплутати вузол, потрібно послабити цю петлю, а потім проштовхнути в неї он той дріт. Ось тепер із того кінця. Витягайте сірий. Ні, ще тут потягніть. Та дружніше.
Дивіться, цей дріт ні до чого не підключений.
Отже, він не потрібен, і його можна просто висмикнути з розетки.
Ех! Оп!
Ха-ха, ти диш!
Ти диш! Верто, тут іще один дріт зайвий.
А я ще знайшла непотрібний дріт. Ну, тобто, ми з Сімкою знайшли. Нолику, ти чого сумуєш?
Усі поперед мене встигають.
А ти цей дріт перевіряв?
Цей? Ух ти!
Нолику, ти там що, скарб знайшов?
Ага, цілих шість вільних Розеток!
Ну, тепер Геній Євгенійович може підключити і вентилятор, і чайник, і паяльник.
Щоб підключити прилад до електричної мережі, потрібно кілька дротів з металу. Тільки ці дроти не повинні торкатися один одного, інакше струм спалить їх. Тому дроти ізолюють, тобто покривають пластиком, що не пропускає електрику. Будьте уважні, не торкайтеся оголених дротів. Якщо ізоляції нема або вона порушена, вас може боляче вдарити струмом.
Ой, дякую, друзі. Дуже вам вдячний. Ой, вибачте, я не хотів, а, а воно тут. А... Піду до себе.
Так, так, колего, ідіть. А ми продовжимо. Ем, а про що був наш урок?
Про дроти. І урок уже минув.
Перерва!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.